Слава Господу, дорогоцінні! Я вітаю всіх вас з чудовим міжнародним святом День сім'ї. Хочу благословити кожну сім'ю, кожну родину. Нехай Господь своєю ласкою обійме і благословить рясно кожного члена сім'ї. Ми знаємо, друзі мої, що наміри Божі про сім'ю були в добро, в благословіння. Ми знаємо те, що коли Господь спочатку створив сім'ю, а саме Він є творцем сім'ї, Він сказав такі слова: «Вельми добре». Тобто Він підкреслив те, що його наміри, його бажання, його серце по відносину кожної сім'ї, щоб було вельми добре. Далі ми знаємо те, що сталося, коли гріх зруйнував сім'ю. Коли диявол спокусив, і люди пішли не за Господом, а за тим, щоб слухати те, що Господь не велів і не хотів. І почала руйнуватися сім'я, почали руйнуватися відносини. Війшло зло, війшли проблеми, війшло прокляття. Але Бог дав обіцянку. Дав обіцянку в тому, що прийде Христос, прийде Спаситель, сім'я жінки, яка поразить диявола в голову. Друзі мої, Ісус Христос прийшов, щоб відновити стосунки з Господом. Ми знаємо, що є умови цього, що було вельми добре. І найперше – це присутність Божа. В той час, коли Господь мав спілкування з людьми особисто, обличчям до обличчя. Коли Він приходив, спілкувався з Адамом там в саду, друзі мої, це показ того, які бажання серця Бога. Він створив людину з духовною потребою бути з Господом, шукати Господа, бути в Його присутності. І як риба не може без води, і вона помирає, як будь-яке творіння не може без землі, і воно помирає, так і людина, коли без Бога, без присутності Божої, тоді вона помирає. Друзі мої, апостол Павло сказав, що Бог створив людину для того, щоб Бога шукала вона. Щоб ми шукали Бога, чи не знайдемо ми Його, чи не будемо ми з Ним. В присутності Божій приходить благословіння, мир, спокій, розуміння. Господь веде, направляє, говорить про те, що робити, як робити, дає мудрості у відносинах в сім'ї, між дітьми, батьками, дружинами, чоловіками. Друзі мої, як хочеться, щоб те, що зробив Христос, відновивши наші відносини з Господом, щоб ми тим користувалися, щоб кожен член сім'ї, він міг мати ті особисті спілкування з Господом, наповнення Господом Його благодаті.
Друга умова для того, щоб в сім'ях було вельми добре, це бути у волі Божій, друзі мої. Це робити в житті те, що говорить Господь. А його наміри для кожного з нас, говорить пророк, на добро, а не на зло. Друзі мої, довірмось Господу. Як буває часто, коли наші амбіції, наше его, чи батьківське, чи материнське, чи діти, в якомусь своєму віці, коли вони встають і починають йти проти, проявляючи свої амбіції. Друзі мої, нам варто вернутися до Слова Божого і побачити, що Господь хоче від сім'ї. І в Біблії багато-багато разів наголошується на те, щоб ми шукали волі Божої, щоб ми пізнавали її скрізь і завжди, і та воля Божа, яка для кожного з нас є благою, угодною і досконалою. Господь хоче благословіння в наших сім'ях. Друзі мої, його наміри ще і сьогодні не змінились. Якщо є якісь негаразди, то це не проблема Бога, це проблема людини. Зі свого боку Господь все нам дав потрібне для того, щоб ми мали життя, життя з наддостатком і все потрібне для благочестя. Тож я хочу в ці святкові дні, друзі, порадити кожному, побажати кожній сім'ї, кожному члені сім'ї, шукаймо Бога, будьмо в Його присутності, шукаймо Його волі, виконання Його бажання, Його намірів. Друзі мої, хай Господь рясно благословить кожного, бо ми з вами покликані до щастя. Бог бажає благословіння, щастя кожній родині. Друзі мої, сповнюємось Духом Святим, благодаттю Божою. Хай Господь благословить кожного з вас на добро, на благословіння. Нехай все те, що руйнує сім'ї, йде геть з наших сімей. Нехай там перебуває любов, доброта, милість, нехай там буде лагідність, обійми, поцілунки, ласкові слова, все те, що будує, все те, що оновлює, все те, що благословляє. Більше ніжності, більше любові, друзі мої. Хай Господь благословить нас миром і спокоєм кожну сім'ю. Слава Ісусу Христу! Рясних вам Божих благословінь в ваших сім'ях!